Цього тижня до України насувається дощовий циклон, який вже середини тижня охопить всю країну. Також очікується поривчастий вітер та коливання атмосферного тиску. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 10 вересня, дощі йтимуть на Закарпатті, Волині, у Львівській, Івано-Франківській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. На решті території буде сухо та майже безхмарно. Вітер в цей день поривчастий 5-10 метрів на секунду. Прохолодніше всього буде у західних областях, там вдень від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. На решті території країни все ще будуть теплі показники від плюс 24 до плюс 28 градусів. Вночі по всій країні від плюс 11 до плюс 16 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 11 вересня, дощі прогнозуються на Волині, Закарпатті, а також у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській та Вінницькій областях. Решта території буде сухою та малохмарною. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура у західних областях від плюс 18 до плюс 21 градусів тепла. На решті території від плюс 25 до плюс 28 градусів, а у східних областях взагалі до плюс 30 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 12 до плюс 18 градусів. У четвер, 12 вересня, дощі накриють всю Україну, тобто вони йтимуть всюди, місцями короткочасні, а місцями значні. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Все ще прохолодніше буде у західних областях від плюс 19 до плюс 22 градусів. На решті території країни буде від плюс 25 до плюс 28 градусів. У південно-східних областях до плюс 30 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 12 до плюс 19 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!